Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, болівальникам, нашим фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу займатися нашою справою, грати в футбол. Ну, та, звісно, впечатлення добрі, виграли і виграли, ну, заслужено, тому рухаємося далі.
Зробили якісь висновки з попереднього матчу, переможний настрій перенесли на сьогоднішню гру.
Так, ми виходимо, в принципі, грати кожну гру на перемогу. Буває, виходить, буває, не виходить. Но сьогодні молодці хлопці виконали нашу наставу, бо що, ну, розбирали гру, знали, що вони грають щільно в обороні, що є вільні зони. І перший тайм був рівний, да, там десь у нас в центрі десь не виходило підбори зробити, контроль не виходило. Ну, ми завжди кажемо нашим хлопцям, що у нас нема там основних, запасних, у нас всі, хто в заявці, ці наші основні гравці. Тому сьогодні дуже гарно вийшли на заміну хлопці і другий тайм, ну, переграли суперника. Ми знали, що їм тяжко, тому що вони, ну, готуються, тренуються на штучному полі. Все-таки штучне і натуральне – це трохи різні речі. Тому ми знали, що другий тайм, ну, вони десь підсядуть. Ну, і тому і треба було, щоб сьогодні добре зіграла заміна.
Всі три м'ячі забили нападники, номінальні нападники, чи задоволені тим, адже це їхня робота?
Так, звісно, задоволені, тим більше, ну, у нас ну, є така проблема, да, реалізація, тому ми кожен день тренуємо реалізацію, забиваємо багато голів на тренуваннях, робимо такі вправи, щоб вони забивали. І дуже тішить, що сьогодні вони всі три наших атакувальних забили голи.
Перше коло чемпіонської групи минуло. Які будуть завдання стояти на другу частину і загалом на весняну чемпіонську групу?
Та у нас завдання одне – виходити, грати на перемогу і викладуватись на полі на всі 100%, щоб бачили вболівальники, щоб, ну, на 100% треба викладуватися і грати на кожну гру на перемогу, а там вже більш туди до кінця вже будемо бачити, на якому місці ми будемо.